Друзі, в мене до вас питання. Трамп – це загроза чи спасіння для України? Далі розберемо його новий план, а також масовані протести в Грузії, візит Зеленського в Ісландію, генсек НАТО Марк Рютте підтвердив, що війська Північної Кореї задіяні в Курській області, а тим часом Росія створює новий військовий альянс. Далі буде цікаво, тож поїхали. Сьогодні вранці дрон «Камікадзе», запущений росіянами, пролетів небезпечно близько до енергоблоку Хмельницької АЕС. І це створює реальну загрозу ядерній безпеці для всієї Європи. Глава Енергоатому Петро Котін назвав такі дії відкритим тероризмом, адже ворог свідомо порушує принципи ядерної безпеки. Ворог переходить усі межі, ставлячи під загрозу не лише українців, а й весь континент. До речі, Хмельниччина сьогодні пережила найдовшу повітряну тривогу – одинадцять годин без спокою. І це не просто виклик, це нахабний терор. А далі поговоримо про те, що Трамп – це спасіння для України чи небезпека. Колишній президент США Дональд Трамп, ймовірно, розробляє план врегулювання війни в Україні, який включатиме переосмислення Мінських угод. За інформацією видання Financial Times, його союзники вважають, що Україна може програти війну, тому наполягають на заморожуванні конфлікту без втрати територій. Трамп пропонує, щоб за виконання угоди відповідали європейські війська, а не сили НАТО чи миротворці ООН. Він стверджує, що фінансування цього має здійснюватися Європою, а не США. План завершення війни передбачає заморожування конфлікту та створення так званих автономних регіонів та сірої зони, а Україна залишається поза НАТО. І ми з вами вже бачили, до чого призводять такі заморожування конфлікту. Він завжди залишає відчинені двері для агресора. Тому Україні важливо шукати інші шляхи, а такий сценарій на руку лише Кремлю, який мріє про заморожування ситуації. Також у матеріалі Bloomberg йдеться про те, що вибори в США можуть стати переломним моментом для України. Офіційні особи в Києві та Європі занепокоєні, що перемога Трампа може призвести до послаблення американської підтримки та змусить Україну шукати болісне врегулювання з Росією. А тим часом окупанти продовжують мародерити на окупованих територіях. Уявіть собі, фермер, який виростив соняшник, не має іншого варіанту, як продати його окупанту за безцін, якщо взагалі він отримає хоч якісь там кошти. А далі все йде по плану. Товар перевозять в Росію, а далі на експорт. Окупанти експортують з тимчасово окупованих територій Луганщини соняшник, скупивши його в місцевих аграріїв за копійки. Потім цю продукцію збирають вивозити до Росії, а далі до країн Африки. Насправді така схема грабунку працює від початку окупації і Якщо чесно, це викликає лише обурення. Це черговий приклад, як Росія використовує окуповані території для власної вигоди, не залишаючи місцевим нічого. Тим часом у Тбілісі, Грузія, почалися масові протести проти результатів парламентських виборів, і людей закликала вийти на вулиці президентка Грузії Саломі Зурабішвілі. А тим часом до Грузії прилетів віце-прем'єр Угорщини Віктор Орбан, щоб зустрітися з прем'єром Іраклієм Кобахідзе. Європейський Союз одразу ж заявив, що Орбан представляє лише свою особисту думку і не має повноважень говорити від імені Європейського Союзу. Цей візит Орбана виглядає так трохи абсурдно. В той час, коли грузини виходять на вулиці, відстоюючи свої права, він прилітає із своїм порядком денним. Також міністр закордонних справ Угорщини Пітер Сіярто висловив захоплення правлячою партією Грузії «Грузинська мрія», яку, я вам нагадаю, є проросійською, називаючи їх вибор вражаючим. Ну а президентка Грузії Зурабішвілі назвала недавні парламентські вибори російськими. Вона заявила, що ці вибори – це крок до підкорення Грузії Росією. Далі поговоримо про те, що президент Володимир Зеленський вперше відвідав Ісландію, де взяв участь у четвертому саміті «Україна. Північна Європа». На зустрічі він провів переговори з прем'єрами Ісландії, Данії, Норвегії, Фінляндії та Швеції, а також зустрівся з ісландською президенткою та парламентарями. Цей візит демонструє, що північна саме Європа не стоїть осторонь від війни в Україні і готова підтримувати нас. Також Зеленський подав до Верховної Ради постанову про звільнення генерального прокурора Андрія Костіна. В Офісі президента поки не визначилися з його наступником, тож обов'язки виконуватиме перший заступник Олексій Хоменко. Хто врешті-решт прийде на заміну Костіну, стане важливим фактором для подальших реформ. Ну і не дивно, що президент України пропонує Верховній Раді продовжити воєнний стан і мобілізацію до сьомого лютого двадцять п'ятого року. А як вам такі заяви Зеленського про переговори з Росією, які можуть відбутися в Індії? Зеленський натякнув, що можливі переговори з Росією щодо завершення війни можуть відбутися в Індії. За його словами, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді може допомогти вплинути на закінчення війни. Особисто я сприймаю це з певним таким скепсисом. Невже ви думаєте, що Путін припинить наразі військові дії, коли він наступає, захоплює нові території? І питання логічне, чому йому взагалі зупинятись? Тим паче його підтримують м, його союзники. До речі, генсек НАТО Марк Рютте підтвердив, що військові Північної Кореї задіяні у Курській області Р Ф.
На мою, на мою думку, це новий рівень загрози. Співпраця двох автор, авторитарних режимів – це сигнал небезпеки для всього світу. Європа і союзники повинні, повинні серйозно поставитися до цього, оскільки така співпраця може призвести до непередбачуваних наслідків для глобальної безпеки. Цікаво, газета The Wall Street Journal пише, що північно-корейські війська, які будуть відправлені до лінії фронту Росії та України, не є елітними представниками армії Кім Чен Ина. Розвіддані та відеозаписи вказують на те, що серед солдатів багато підлітків і молодих людей, які, ймовірно, тільки починають службу. Вони виглядають низькими і худими, що вказує на проблему недоїдання в ка ен де ер. Крім того, ці солдати пройшли підготовку в умовах гір Південної Кореї, орієнтуючись на завдання спецназу, що не зовсім підходить для військових дій на рівнинних територіях України. Їхня техніка застаріла, а самі солдати, можливо, ніколи не покидали країну. Південнокорейський міністр оборони назвав їх найманцями з гарматним м'ясом. А далі трохи статистики. Північна Корея поставила Росії зброї на п'ять і п'ять мільярдів доларів. Для порівняння, весь обсяг виробництва ка ен де ер оцінюється в двадцять чотири мільярда доларів. Тобто країна суттєво заробила на війні в Україні. Експерти прогнозують, що ці доходи можуть збільшитися ще на сотні мільйонів доларів. При цьому торгівля іншими товарами між країнами також значно зросла. До прикладу, п'ятдесят три мільйона доларів у першій половині двадцять четвертого року порівняно з тридцятьма, з тридцятьма чотирма мільйонами доларів минулого року. Також Американський інститут прогнозує, що Захід повинен готуватися до можливого альянсу авторитарних держав, а це Росія, Північна Корея та Іран. Треба відзначити, що в арсеналі такого альянсу є ядерна зброя, а Іран, як відомо, прагне приєднатися до цього клубу. Перспектива такого союзу викликає серйозні побоювання. Ну а тим часом ми вже бачимо наслідки такої співпраці. Окупанти перевозять найманців цивільними вантажівками. Північнокорейські найманців у цивільних вантажівках без належних документів відправляють в Курську область. Поліцейський зупинив вантажівку з цивільними номерами на трасі Курськ-Воронеж і виявилося, що серед пасажирів військові ка ен де ер. Водій не мав жодних паперів на перевезення. Ще одна загроза для України – це скупчення російських літаків. Супутникові знімки показують, що на авіабазі Оленя перебувають дванадцять стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять ем сі і, ймовірно, споряджені ракетами Х сто один. Вони становлять пряму загрозу для України, зокрема з аеродрому Оленя, Енгельс два і Дягільова. На жаль, кожен такий літак означає ще один ризик для українських міст та мирних громадян.
На жаль, світ стає свідком нових проявів агресії та загроз. І хоча сьогодні новини не завжди приносять хороші вісті, ми повинні залишатися з вами сильними. Дякую за перегляд. Підписуйся обов'язково. До зустрічі.